Ви знаєте, я почну трішечки далеко, можливо, від долара. В кожної людини є так звана територія життєдіяльності, або той ресурс, який забезпечує його життя, ну і майбутнє, і майбутнє його дітей. До цієї території життєдіяльності ми звикли відносити матеріальну сторону. Це конкретні накопичення там землі, готелів, ще чого-небудь. Але є і інші дві сторони, на які мало звертають уваги. Якщо селянин чи фермер живе за рахунок землі, <clears throat> то вчений, він заробляє собі отой простір життєдіяльності. Перш за все, це основна частина, це світ інформації, це його ресурс. Але є ще третій ресурс, це те, що є духовний так званий. Як кажуть, найбільший бізнес-проект в історії людства – це церква. Ну, або християнська, або мусульманська, бо там нічого не треба вкладати, не нести, це тільки слова, а тобі гроші, матеріальний ресурс принесуть просто так. Тому, наприклад, теж християнство можна вважати найбільшим бізнес-проектом в історії людства. До чого ця розмова? Що коли мова йде про держави, про країни, це стосується так само. Коли ми зараз говоримо про матеріальні ресурси, то дуже важливу роль відіграють і інформаційні, володіння інформаційними технологіями, світобаченням, знанням про цей світ, а ще і те, що ми називаємо духовним світом, основну складову для більшості людей, якою складають релігії. Є ще одна річ, про яку ми вже говорили, це расові взаємини чи взаємовідносини. От чим характерні, наприклад, країни Євросоюзу? Там диктаторів немає, але і немає в жодній країні народу водія. Той, за ким би пішов народ. От кажуть, на чолі табуна має бути вожак. Є періоди в історії країни, коли на чолі повинен бути вожак. І є технології, як позбутись вожаків. Якщо лідера табуна вбити, табун побіжить до прірви або куди завгодно, або замінити лідера своїм. І тоді з цим табуном можна робити що завгодно. Ще Сталін казав, нема людини, немає проблем.
Цю технологію використовують росіяни і не тільки росіяни, бо це ще починаючи з Біблії. Ця технологія відома і носіям Біблії. В цьому відношенні, подивившись на країни Європи, ви не побачите там яскравих лідерів. А яскраві лідери, воно країни безликі. І якщо немає яскравих лідерів, тоді можна вести цей табун і домінувати над ним як хочеш. І в цьому відношенні ті країни, які мають лідерів, особливо які вражають етнічну національну свідомість, вони мають величезну підтримку, на відміну від тих, яких обрали там на 2-3 роки, то випадково, яких підсунули клани, але не які не є виразниками етносу. От чим сила Путіна? В тому, що він в значній мірі не тільки виразник фінансово-олігархічних структур, а він ще й виразник отої хижацької, імперської свідомості, яка є в росіян. Це етнос, ми говорили, хижак. І в великій мірі він виражає його. І тому він користується надзвичайним авторитетом росіян, незважаючи на те, що кажуть, вони бояться чи ще що-небудь. Це має місто. Це лідер зграї хижаків, умовно. І подібні ж утворення це з лідерами, це Китай, це та ж Корея Північна, той же Іран, незважаючи на те, що Іран, який би не був, там є свій лідер, який не назовні, ви знаєте, духовний лідер, а президент і все це якби трішки в стороні. Але, тим не менше, особливо під час конфлікту, набувають переваги ті лідери, які ведуть табун в тому напрямку, в якому вони хочуть, і які можуть організувати все заради війни, заради досягнення мети, заради рішення задачі, яку вони задумали. Ви бачите, що Росія перейшла повністю на військові рельси. І народ не особливо протестує. Хоча, кажуть, кормушці трошки зменшилось, але ж перспектива збільшення або, по крайній мірі, збереження кормушки Оце саме ця канва зближає такі диктатури, як Китай, Росія, Корея і де інші країни, де є подібні лідери, це особливо африканські країни, князьки там усякі і інші лідери. От вони якби по одній стороні. По другій демократичні, але в демократичних це територія життєдіяльності, яку контролюють міжнародні, не тільки даної країни, а міжнародні клани, яким це вигідно, коли немає лідера, з цими різношерстним табуном можна робити що завгодно. Це не стосується там Трампа чи ще що-небудь. Це ті, хто називаємо фінансові воротили. А фінанси – це долар зараз, який відноситься, є матеріальний ресурс, а є якби більш інформаційний. Це те, що відноситься до оцих папірців, які не мають під собою матеріальної основи і які за останні 50 років вартість долара зменшилась удвічі. Ну, різні оцінки тут. А це значить, що на таку ж суму, яку надрукували, можна купити, як кажуть, і використати своєю користю півсвіту. І це всі розуміють, що за рахунок долара живе Америка, от, вона грабує якби весь світ. Лідери багатьох країн розуміють це, що частину того прибутку, того, що вони мають, віддають добровільно Сполученим Штатам через долар. Але з іншого боку, як бути без міжнародної валюти, між якогось еквіваленту? І деякі країни, такі от як Китай, який практично вийшов на рівень Сполучених Штатів, хочуть мати свій юань, такий же, як і долар, і грабувати чи використовувати її точно таким же чином. А це на інформаційному рівні ресурс. І от на цей ресурс, крім матеріального, замахнулись ті країни, які створили свою організацію. І треба якось цьому протистояти, щось робити. І ще з'явилось одна спроба, це так звані піраміди МММ або криптовалюти, які не варті нічого, бо чисто інформаційний символ, який не вартий ні копійки, під ним матеріальної основи не існує. Оте, що ми називаємо золото або інші якісь матеріальні речі, чи зроблені людиною, чи ті, що вона має в своєму розпорядженні в природі. Іде пошук міжнародної такої одиниці, матеріальна, ну, бажано матеріально-інформаційної, от, яка б можна було, як кажуть українці, пощупати. Її немає. Але йде протистояння на цьому році, і дуже жаль, що Росія оказалася, це ж всяке біла раса, частинка тої вимираючої частини людства, вона оказалася під свого роду, я не кажу під владою, а по суті протекторатом Китаю. Коли, слугуючи своїм інтересам і протистоянню в якійсь мірі з доларом, вона попала під повний вплив жовтої раси. Взагалі-то в Росії білих не так багато, не змішаних, а в тому числі те, що ми називаємо слов'яни, всього 10% слов'янської крові. Угро-фінська, яка теж біла, гілка білої раси, десь 15%. А так це в основному тюркські народи із тих, які називають себе білі росіяни, це тюркська кров 65%. А далі ще 120 народів, етносів. І буряти, кого там тільки нема, і чукчі. Але ви бачите, росіянин готовий з ким завгодно брататись, аби разом добувати здобич, використовувати. От Путін в даному відношенні є виразником з одного боку цього хижацького імперського характеру, а з іншого боку ті кола, які зараз відносяться до жовтої раси, от, вони, даючи йому ті подачки, вони його використовують як знаряддя проти своїх братів, умовно білої раси. І, звичайно, що до тих пір, поки не визначиться оцей перелом у цьому протистоянні між доларом юанем і оцими криптовалютами, хто все-таки, і не тільки ці три валюти, а все-таки поки не домовляться про якусь одиницю, яка б виражала дійсно еквівалентний обмін затраченої праці, розуму на той чи інший товар. А це протистояння відбуватиметься. Америка втратить долар, у неї немає на це зараз ресурсу, бо виробники дійсно матеріальних благ, це більша половина частина населення Землі, зараз по той бік, як кажуть. 1,5 мільярда в Китаї, 1,5 мільярда людей в Індії, не кажучи Бразилія, там уже по 500 мільйонів населення. От, і інші країни, які підтримують Китай. І перш за все, це жовта раса. Жовтої раси на землі десь 65% по відношенню до іншого населення. І, звичайно, що це їх інтереси. Тож, що стосується України, Україна, я вже вкотре говорю, це розмінна карта в цій боротьбі, боротьбі за простір життєдіяльності, простір майбутнього, за корито, яке включає не тільки матеріальні ресурси, а й інтелектуальні і духовні. І в інтелектуальних, і інформаційних це те, що стосується саме долара і подібних фінансових систем. Подивимось, прогнозувати нічого я в цьому відношенні не можу. Є просто одна річ, на яку мало хто звертає уваги, те, що людство і планета – це лише клітинки великого Всесвіту. І ми вже не раз говорили, що навіть на Землі є цілі цивілізації, якими ми практично не перетинаємось, не кажучи про те, що все у Всесвіті живе і розумне, і що точно так же, як і на Землі, немає території, не зайнятої іншими цивілізаціями. І є відповідні кордони, відповідні етнічні чи яка цивілізаційні межі, і свої космічні морально-етичні кодекси. І що є така приказка, про яку ви чули, що війні на землі передує війна на небесах. І сподівання, перш за все, я це вірю, що є ті інваріанти, притаманні нашому українському етносу, починаючи від Триглава Трисила, яке обізвали тризубом, Триглав Трисил, як знак творчості богів, який випливає з підсвідомості людської. І другий державний символ сьогодні, між іншим, четверте число, що саме 4-го був піднятий прапор над Верховною Радою України, знаменна така подія. А це дві стихії, що народжують життя у Всесвіті – сонце і вода. І цей символ до історичних часів, кажуть, коли у Крішни, коли він виступав на чолі своїх однодумців, то у нього стяг був теж золото-блакитний. Золото сонячне – це зверху, сонячне проміння і внизу вода. У них дві властивості. Вся інформація передається через випромінення. Випромінення йде від сонця, ну, так радіохвилі, як усе, завдяки яким ми сприймаємо інформацію. І сонце програмує життя своїх дітей, своїх планет, розвиває це життя, дає енергію для цього життя. І є вода. Вода надзвичайно розповсюджений елемент у Всесвіті. Причому, що цікаво, чим далі від сонця, тим більше на планетах, на їх супутниках, на кометах і так далі дуже багато води. Звідки вона взялась? Але у води, це вже фізика, далі можемо говорити про фізику, але у води є одна особливість. Все, що попадає в воду, вода відображається структурно. Вона перебудовує свою структуру під ту інформацію, яка попадає в воду. Чи це речовинна якась структура, чи інформаційна, без різниці. От, кажуть, жива вода, мертва вода і інша вода – це надзвичайно чутливо. Вона реагує на нашу думку, реагує на хімічні, на всякі інші забруднення і так далі, перебудовуючи свою структуру. І навіть під ті ліки, якими ми лікуємось, ну це вже добавка. Так от, оці дві стихії, сонячне проміння і вода, вони космічний символ України. І треба б мати на увазі, що не вода зверху проміння заливає, а проміння йде зверху і відтворюється у воді. І що одна із нагальних задач – це обов'язково треба перевернути наш стяг, щоб сонце тягнулося до сонця, або золото до сонця, а блакить униз до землі, до води. Як поле, яке кидають насіння. Оце друге питання. Але я кажу, що ми віримо в це, віримо в наше майбутнє, і що б не відбувалось на тактичному рівні сьогодні, війни, конфлікти – це вся історія людства. Але головне для того, щоб ми перемогли, не стільки на полі бою, скільки свідомість, те, що в голові людей. Якщо люди вірять, якщо вони йдуть до єдиної мети, вони знають, навіщо вони на цьому світі, їх ніякими бомбами, нічим не переможеш. І навіть завойовник, який скільки він приходив на територію України, цих завойовників, кажуть, пальців не хватить, навіть останні сторіччя. А тим не менше, ми зберегли свою ідентичність, ми знов і знов відроджувались навіть в самі важкі часи. А тому, що у нас є той інваріант, те, що у нас попереду надзвичайне майбутнє. Ми провідники, ми авангард людства. От якщо ми донесемо все це до отої частини людей, які можуть бути лідерами, які концентратори, навколо яких збираються інші, це приблизно 4% в Україні населення. І от якщо вони зрозуміють, якщо вони почнуть поширювати розуміння і інших, хто ми такі, навіщо ми, то в Україні все буде добре, незважаючи ні на що. І Україна, можливо, одна із перших і запропонує нові взаємні відносини, маючи на увазі матеріальні, між різними етносами і різними країнами на нашій планеті. Думаю, що все буде добре. Тим більше, що яка б не була війна, от в середньому вони тривають від кількох місяців до кількох років. Я не кажу про затяжні там 30-сторічні війни, бо є й такі в плані там чи між етносами, чи расами, чи між релігіями, які тривають сторіччями, тисячоліттями за кормушку. По суті, боротьба, наприклад, між ісламом і християнством – це теж за людські душі і за кормушку.
в духовному плані. От будемо сподіватись, по крайній мірі, на це є деякі прикмети, що все-таки до кінця цього року гаряча фаза війни закінчиться. А холодне протистояння, іноді яке буде переміжовуватись і гарячим, бо поки існує Росія, вона не відмовиться, як хижак, від України. І буде робити все або знищити Україну, або щоб Україна стала придатком цієї імперії. Це аж до розпаду Росії. Сподіваємось будемо, що розпад Росії теж за попередніми прикметами має відбутись десь 27-й, ну саме пізнє до 30-го року.